Вітаю вас, шановні. Ви знаєте, ношу, таке маю відеречко, ми збираємо кухонні відходи і ношу отуда от наверх, де у мене будуть квіти. Планую ехінацею, цинію і космею. Ну, чорнобривці, звичайно, все таке буде засіяне. Ну і проходжу мимо своєї Лисої гори. Ось вона, Лиса гора, у всій її красі, і дивлюся, які зміни. Ну, дивлюся, були гості. Сліди є, дивлюся, помідори об'їли. Чорнобривці вони не чіпають. Дивлюся, квітуча цинія. Дякую, пані Наталя, всім про все за насіння цієї цинії. Радує, перший раз в житті сіяла її і любуюся, не налюбуюся. Ну і дивлюсь, ще якийсь непорядок бачу. Подивіться, шановні, ну я ж листочки не обривала. Подивіться, амарант обскубли. Ну добре, що хоч насінники не беруть. Подивіться, думаю, щось, щось лисе. Ось вони амарант обскубли. Ну, у нас сьогодні така трошечки покажу, вроді би дощ, був дощ учора. І сьогодні така, знаєте, мінлива хмарність. І обіцяють, що ще буде дощик. Ну, хмари, це там у нас часто хмари. Я ж показую небо, показую хмари, показую, як тут все міняється швидко. Атлантична Канада, тому отаке небо. Обіцяють дощі, але ціле літо не випало нічого. Ну нічого, зараз, може, трошечки буде капати. Ну ось і дивлюся, треба цинію зібрати. Отака була біленька, дуже гарна. Подивіться, оця помпонна така, все чекаю. Дивлюся, що вроді би кози не їдять, косулі. Не їдять, цинію не чіпають. І зайшла, ще вам скажу, шановні, вони мене так достали, люблю природу. Птахи, кози, все, все добре. Але все повинно вчасно. І дивіться, я вам покажу зараз. Подивіться. Бачите, я вийшла. Он сусід біжить на побачення. Чуєте? Ну, от світ як є. Ось він почув, що я отут говорю. Ну, ось, мурмяу зараз скаже. Ну, кицик, мурмяу. Отак от, шановні. Так що от вам і природа. Кажу, що я їх всіх люблю. Він такий гарненький, такий ласкавий кіт, але чомусь зняли з нього ошейник уже. Бачите, був у нього нашийник, а зараз чомусь зняли. Я не знаю, чи відпустили у вільне плавання, чи як, не знаю. Але бачите, знову таки, хто ж поламав оці чорнобривці? Ну, звичайно ж, оці кози.
Ходять і, а, це ж я вам хотіла сказати, що е, питала ШІ, штучний інтелект, по поводу ось як захиститися від них. Ну, щоб, ну, ви ж бачите, що я не можу поставити отут от паркани якісь чи якісь загородки для городу. Це, як кажуть, тут не прийнято. Як кажуть, де живеш, там і приживайся. От тому сказали, що є такі, є запахи, є відлякуючі дзвіночки і різне-різне. Ось, бачите, мій природ, мої природні ділянки. Уже там от перша тут посадила гортензії, а на другу готую для кабачків. Три кущі кабачки. Ну, а то парничок такий от маленький, бачите, оцей маленький. А то, ну, то теплиця, теплиця як теплиця. От така сьогодні у нас погода. Ну, отаке життя в Канаді, шановні. Дякувати Богу за все. А вам, шановні, мира над головою, здоров'я і позитивних емоцій. Бувайте здорові!